Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Він найскаженіший хімік України.
Раз, два, три.
Гліб Репіч професійно хімічить вже 11 років і завжди знає, чим здивувати. Він може перетворити газований напій на ікру.
Процежуємо це крізь сито і що ми маємо?
Глібу під силу приготувати жувальні цукерки.
Готуємо їстівні зелені черв'яки.
Він вміє говорити про складне просто.
Пишем, а от потерши іншою стороною, видаляємо напис. Ви будете шоковані, адже тертя тут абсолютно не до чого, бо воно реагує на тепло.
Нахімічив Гліб на те, що цього року потрапив у топ-10 найкращих вчителів за версією Global Teacher Prize. А ще має понад 300 тисяч підписників у Тіктоці та мріє про цілий мільйон однодумців.
Я вас і не такому навчу.
У студії твого дня Гліб Репіч постійно вражає неймовірними експериментами і зупинятися не збирається.
Ну, не стільки у студії твого дня, скільки на вулиці твого дня, тому що у нас сьогодні будуть небезпечні експерименти, які не варто робити всередині. Правильно, Гліб Репіч.
Так, привіт.
Да, привіт. Так, отже, бенгальські вогники. Ну, це такий, ну, на 100% новорічний атрибут.
Так.
Без нього
Новорічний, причому який можна запалювати вдома, так?
можна?
Але, ну так, можна, але єдиний нюанс, всі вогники, будь то бенгальські вогники, вони несумісні з алкоголем. Тому що на моєму досвіді всі аварії зустрічаються, трапляються, коли люди, трошки вже прийнявши, починають підпалювати вогники, тикати.
Ага. Запалювати в усіх сенсах, так?
Так, так. І це постійно призводить до неприємних випадків.
Неприємно, да. Слухай, давай по порядку. Що це таке взагалі? З чого воно зроблено?
А рецепт простий, просто, ну дуже, дуже простий. Бачиш, він такий сріблястий.
Так.
Чому? Тому що основний інгредієнт, який виділяє світло, це магній. От у мене є зразок магнієвого порошку, з якого роблять такі вогні.
Ага. Тобто виходить, що магній просто якимось чином приклеюють, так?
Магній, так, тобто тут 4 інгредієнти.
Ага.
Магній – це основне пальне.
Ага.
Далі йде окисник. Барій нітрат, ось такий білий порошок, він не...
Угу. Це безпечно, що ти в руки його береш?
Абсолютно.
Окей.
Він є джерелом кисню, причому він не гігроскопічний, тому бенгальські вогні можуть гарно зберігатися.
Так, декстрин.
Потім треба декстрин, це... Що це таке? Це просмажений крохмаль, ось такий коричневий порошок.
Що це таке?
Це клей.
Як кориця.
Це органічний клей, який додають для того, щоб все це Змішати.
Так.
Ну і останній, треба ж іскри звідкись взяти. Це залізний порошок.
Ага.
Залізний або чавунний порошок.
А, то це ось це от вистрілює, так, да?
Так. Оці іскорки — це просто звичайне залізо, яке згоряє в атмосфері нашої планети.
Іскрами, так. Ага. Так, і все, ось це, значить, ми приклеюємо, да, на паличку, і виходить бенгальський вогонь.
Так. Так. Зроблять масу, ось занурюють туди палички, ось вона так застигає, утворюється бенгальський вогонь. Які можуть бути небезпеки? Да давай подивимось, давай спробуємо запалити.
Які? Давай.
Тому що бенгальські вогні дуже сильно залежать.
У мене є поменше.
Так, ну я б тобі порадив би запалити ось таку велику спочатку, так.
Да? Ну давай. Запалювати так запалювати.
А, вже на морозі все змерзло.
Все змерзло.
І пальці.
Знаєш, хотілося б ручкою так, але я не хочу. <laughs> Все, експеримент провалився. Ні? <laughs>
Ні, все добре. Ні, воно не, ну, ні, нічого не.
Там нічого нема. Нічого нема. Нічого нема.
Наче ж загорілось. Чесно, це була дуже погана ідея покласти запальничку на морозі.
Замерзла Оп! Все, є. Так, о, майже.
Давай мені присмаж. Дивись, оце гарні бенгальські вогні.
Ура!
Чим вони гарні? Та тому що іскорки маленькі. Тобто це дуже залежить від виробника.
Недалеко відлітають, так?
Іноді цей чавунний чи залізний порошок беруть.
О, у мене згас.
Чесно, щось він так досить вяло горить. Давай спробуємо, ось, може, ось такі запалити.
Давай. Так, ну давай і перевіряти. Головна небезпека в чому?
Перевіримо, чи він може.
Це коли ми вдома їх запалюємо, над столом, все це літить в наші страви, на скатертину.
Так, над столом, або над скатертиною, або на вулиці ми тримаємо біля одягу. Іноді ці іскри можуть пошкодити. Ну, бачиш, тут іскри невеличкі, але якщо...
Да, у нас тут курточка, вона синтетична, так я так розумію.
Так, якщо ми ненароком просто торкаємося, ти бачиш, температура горіння цього вогника сягає 2000 градусів по Цельсію.
О, і все. Все.
І навіть одного легкого торкання куртки чи будь-якої, от, наприклад, вдома, що в нас є?
Куртка горить.
Скатертина чи ось тюль.
Скатертина. Або тюль, так, давай.
Ой, треба тут ще... Ти бачиш, наскільки воно легко запалює.
Легко, взагалі.
Просто от одне торкання може викликати пожежу, тому з цим треба бути обережним.
Коротеньке торкання і все. Так, ну дивись, ще є паперові серветочки завжди на столі. А що буде, якщо от на паперову?
Ну, можна спробувати, давай.
Те саме? Все загориться? Ну так.
Легко. Дивись, в цьому проблема, що бенгальські вогні, як і будь-які вогні, це
Миттєво. О, тут все. Катастрофа. <laughs>
просто пожежна небезпека. І з ними треба поводитися дуже обережно, це раз.
Да. Так, навіщо у нас тут курка?
А, це я хотів продемонструвати, як торкання такого бенгальського вогню буде діяти на плоть. Тому що, дивись, це бенгальський вогонь, він, бачиш, він горить, навіть якщо ми торкаємося тіла. І якщо ми будемо, там, особливо коли люди випили і починають махати цими вогнями, вони можуть нанести і собі, і оточуючим серйозні травми.
Продовжує горіти, так.
Ось бачите?
Це ми зараз імітуємо нібито шкіра людини, так?
Так, просто от реально, якщо торкнутися таким вогнем, температура його горіння настільки висока, що він підсмажує просто як гриль.
Все, одразу. Давай, нагадай, скільки тут зараз градусів?
До 2000.
До 2000 градусів, уявіть собі, ось тут, зараз там, де горить бенгальський вогник.
Так? І ще ж фішка така, його ж не загасиш, тому що кисень є в І ще такий момент, дивіться, якщо ми навіть просто оцей бенгальський вогонь, який згорів, доторкнемося до шкіри, буде дуже боляче.
Так, треба чекати. Да,
Тому що треба не забувати, що оцей навіть згорівший бенгальський вогонь, він дуже гарячий.
угу.
І якщо ми покладемо на стіл, пропалимо скатертину, якщо ми торкнемося людини, ми обпалимо її.
Ну і одразу все починає горіти дійсно на ваших очах.
Бачите, він просто пропалює як... Тому просто треба дотримуватися самих простих правил техніки безпеки.
Да, ну виходить, що яким чином? Так, звісно, без бенгальських вогників нікуди, але все ж таки треба бути дуже обережними. Найкраще це робити на вулиці і трошечки навіть на витягнутій руці, щоб не потрапляло на себе і на людей поруч, так?
Так, трохи на витягнутій руці, щоб і в жодному разі не махати біля людей, тому що просто звичайне навіть торкання може або пошкодити речі, або викликати серйозні травми.
І не махати. Слухай, коли воно горить, ми все одно це вдихаємо. Це наскільки безпечно?
Ну дивись, по-перше, бенгальські вогні – це рецепт зроблений так, що виділяється мінімум диму. Взагалі його нема.
Ага.
І через це такі штуки навіть можна запалювати вдома.
Вдома. Але пам'ятайте, обережно.
Але краще все-таки провітрювати кімнату.
Після одразу попалили, відкрили віконця і намагаємося не дихати.
Звісно. Так. Бачите, він не димить, тому що тут нема чому диміти. Такий склад.
Да. А якось можна визначити, коли ти купляєш, що вони будуть нормальні, не будуть там, знаєш, палати, як смолоскип?
Чесно, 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 дуже важко. Іноді от цей бенгальський вогонь дуже унило трохи горить.
Ніяк, так?
Так, ну мені не подобається.
Ну, трошки, да, так. Ага.
Є крутіше, я не знаю просто, яка це фірма. Є от в мене вдома, зараз, я вже перевіряв, горять дуже класно, але безпечно. Але десь 2 роки тому я купив такі бенгальські вогні, які такі іскри утворювали, що вони просто куртку пропалювали навіть без шансів, навіть не треба було торкатися. Тому треба обережно запалити вогник і подивитися, що він собою являє.
А, ну тобто пробничок такий зробити, да?
Так.
Все ж таки найкраще, коли ви на свято якесь ви купили, один дістали, на вулиці перевірили і потім вже запалюєте вдома.
Треба бути готовим. Угу.
А не так, що там все, куранти б'ють, давайте запалювати, і хата згоріла.
Так.
Не треба так, не треба так.
В жодному разі не вішати її на ялинку ці вогники, тому що я таке теж зустрічав.
Угу.
Це призводить до пожежі, 100%.
Так, ну і я знаю, що ти приніс з собою ще якийсь девайсик.
Ну що? Так, тому що у мене є свій бенгальський вогонь. Причому це не просто вогонь, це німецький освітлювальний заряд, точніше освітлювальний заряд за німецьким рецептом, так, Другої світової війни.
Бенгальський вогонь від Гліба Репіча. Це законно?
Прошу зауважити. І зараз я вам покажу, що таке реальна яскравість.
Я відійду.
Ось так повинен горіти справжній вогонь. Ось так ми його поставимо. От в мене є пальничок. Діафрагму трохи треба затиснути, бо зараз буде дуже яскраво. Треба тільки запалити.
Ой, зараз щось буде, я вже це відчуваю.
Ну давай вже загоряйся.
О!
Ну як вам вогонь? <laughs> Оце вогонь, я розумію.
Оце бенгальський вогник, я розумію. Ну,
А не то, що там ігри якісь, так?
да, як то кажуть, з прийдешніми святами, з прийдешнім новим роком.
Так.
Від мене і Гліба Репіча. О, мої очі.